Доброго дня, восьмий клас! Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі і готуємося до самостійної роботи. Основні формули, якими ми з тобою будемо користуватися під час самостійної роботи, це формула пов'язує масу, густину та об'єм, кількість теплоти під час нагрівання та охолодження, кількість теплоти під час плавлення, кристалізації. До речі, пам'ятаємо, що тут у нас може бути як знак плюс, так і знак мінус. Плюс для плавлення, мінус для кристалізації. І кількість теплоти під час пароутворення і конденсації. І аналогічно тут також може стояти знак плюс і знак мінус. Знак плюс відповідає пароутворенню, знак мінус – конденсації. Виконуємо четверте завдання. У дві різні посудини налили однакову кількість води. М один, відповідно, дорівнює М два. Або можна було написати ще, що В один дорівнює В два, тобто об'єми однакові або маси однакові. У якій посудині випаровування води відбувається швидше? Відбувається швидше випаровування там, де більша площа. А площа у нас, звісно, площа поверхні, з якої відбувається випаровування, звісно, вона більша ось тут. Тому ми з тобою відповідаємо, що це буде друга відповідь правильна. Ось, і запишемо, що площа випаровування більша, саме тому буде відповідь два. Наступне питання. Воду нагрівають у посудині. Посудина така дивна, у вигляді чашки, але ця ручка також має здатність, щоб туди потрапляла вода. Отож, у фізиці є такі прилади, які використовуються на певних виробництвах і так далі. От. Отже, в якому напрямку буде переміщуватися вода? Відповідь обґрунтуй. Отож, ми з тобою знаємо, що коли вода гріється, тобто коли до неї надходить певна кількість теплоти, ось звідси від нагрівача, то в цьому разі відбувається явище, яке називається конвекція. Тобто верхні шари піднімаються, холодні будуть опускатися. І це, як правило, відбувається у нас за ось такою траєкторією. Тобто відбувається підняття і потім ось так буде. Або підняття, і ось тут воно буде всередині відбуватися за ось такою траєкторією. Або з цього боку ось так. Тобто це якраз пов'язано з конвекційними потоками рідини. Ось їх якраз і називають конвекційні. Ну і шлях для підняття рідини буде А, Д, С, Б, А. А, Д, С, Б і знов А. Наступне завдання пов'язане із графіком. Розглянь графік залежності температури речовини від часу. У початковий момент часу речовина перебувала у твердому стані. Ну, звісно, мінус сімдесят п'ять, мабуть, це все ж таки <laughs> тверде тіло. Визнач, який процес відбувається з речовиною на третій хвилині. Для того, щоб побачити, де буде третя хвилина і який саме, яка саме частинка графіку відповідає третій хвилині, нам потрібно з тобою подивитися на масштаб. По вісі Т в хвилинах у нас п'ять клітинок – це одиничка. Наступні п'ять клітинок – це буде двійка. Наступні п'ять клітинок – це буде трійка. Отож, на третій хвилині це означає, що ось звідси Від цієї точечки, ну рисочки такої, до ось цього значення. Або ситуація могла бути така, що після ось точки Е у нас знов мало бути підняття, тобто знов пішло нагрівання, якщо повністю весь процес Д Е перетворив рідину на пару. Чому я кажу про пароутворення зараз? Тому що ось тут, якщо було тверде тіло, то зрозуміло, що піднімається температура, отже, тіло нагрівається. Дійшовши до нуля, при нулі відбувається плавлення. Отже, ми вже з тобою розуміємо, що це, мабуть, про лід йде мова, так? Ось. Далі, тому що нуль – це температура плавлення саме льоду. Від точки С до точки Д відбувається знову підняття температури. Отже, якщо в точці С у нас вже була вода, то відбувається підняття температури води, тобто нагрівання води, до температури сто. Зрозуміло, що Д Е – це ділянка, на якій відбувається у нас інтенсивне випаровування або кипіння, як ми з тобою говоримо. І тому, якщо в точці Е відбувається вже повне перетворення на пару, тобто якщо тут була у нас водичка, давайте напишемо, що тут у нас вода у точці Д, а тут у нас уже пара, то зрозуміло, що далі, в принципі, має бути ось так. Якщо процес випаровування кипіння ще не закінчився, він продовжиться ось так. Тобто таким чином ми з тобою хотіли передбачити, що буде далі. Але насправді, насправді на третій хвилині нам невідомо, як піде далі цей процес, і тому ми візьмемо з тобою лише ось цю діляночку на трьох цих клітинках. Від точки, давай позначимо якась точка К до точки Е. Отож, це процес пароутворення, інтенсивного пароутворення або процес кипіння. А тепер ми з тобою дивимося далі, у якому агрегатному стані перебувала речовина в цей момент часу. Ми вже сказали з тобою, що на початку це вода, в кінці це пара. Тобто тут від точки К до точки Е ще існує і вода, і пара. Тож ми з тобою напишемо, що К Е – процес кипіння. Ось і тут у нас існує і вода, і вода, і пара. Води не буде в точці Е. А від К до Е на цій ділянці у нас буде і вода, і пара. Добре, йдемо далі. Тепер нам потрібно з тобою відповідь дати на питання, як змінювалася її внутрішня енергія. Тобто вода має свою внутрішню енергію, пара має свою внутрішню енергію, вони різні, навіть якщо температура однакова. Дуже багато учнів роблять помилку і пишуть, що якщо температура однакова, то і у води, і у пари буде однакова внутрішня енергія. Це неправильно. Неправильна відповідь, потрібно написати, що внутрішня, я скорочено буду писати, енергія у пари більша, ніж у води. І це потрібно запам'ятати так завжди, якщо мова йде про те, що у нас за однакових вони умов при одній тій самій температурі. За температури сто градусів Цельсія. Наступне питання. На плавлення двох кілограмів заліза було витрачено п'ятсот сорок кілоджоулів теплоти. Яка кількість теплоти виділиться під час кристалізації цих двох кілограмів заліза? Знову, ситуація аналогічна до ось цієї, і дивимося з тобою, маса однакова, залізо перебуває у нас у твердому стані спочатку, а потім, коли воно кристалізується, зрозуміло, щоб воно змогло скристалізуватися і стати твердим, воно було яким? Рідким. А кількість теплоти буде така сама, тому що плавлення і кристалізація – це два обернених процеси, і описуються вони навіть однією формулою лямбда М. Просто відрізняється у нас по знаку, пам'ятаєш, ми з тобою повторювали на початку цього уроку. Ще одне питання. Пробірка з водою, температура якої дорівнює нуль градусів Цельсія, опущена в склянку зі снігом, також за температури нуль градусів. Поясни, що відбуватиметься. Ну, оскільки у нас і вода, і сніг знаходяться при нулі градусах, то це говорить про те, що між ними теплообмін не відбувається. А це означає, що і вода, і сніг будуть, так би мовити, мирно співіснувати. Тобто не відбувається теплообміну. Давай напишемо. Не відбувається теплообміну. Адже температури в них однакові. Наступне. Перша посудина містить спирт, що кипить, а друга – ефір. Чи буде кипіти ефір у другій посудині? Тобто ось тут у нас з тобою знаходиться спирт, і ось тут налитий ефір. І нас з тобою питають, чи буде кипіти ефір, якщо його сюди налили, якщо підігрівається, в принципі, спирт. Спирт кипить. Давай покажемо, що тут бульбашки, що дійсно він кипить, і чи буде при цьому у нас закипати ефір. Для того, щоб дати відповідь на це питання, нам потрібно з тобою відкрити таблиці. Таблиця температура кипіння деяких речовин. Ми бачимо з тобою ефір тридцять п'ять градусів Цельсія температура кипіння, а для спирту сімдесят вісім. Отже, виходить, що спирт кипить, температура надзвичайно велика в порівнянні з температурою кипіння ефіру. Отже, який висновок зробимо? Що дійсно ефір також буде кипіти. І навіть до температури сімдесят вісім уже він е, випарується насправді.
Ну і залишається у нас з тобою задача. Задача номер п'ять. У посудину, що містить лід, за температури мінус двадцять градусів Цельсія впустили водяну пару масою сто грам, температура якої сто градусів Цельсія. Одразу намагаємося записувати умову, ось і не забуваємо переводити грами в кілограми. Читаємо далі. Після того, як у посудині встановилася теплова рівновага, температура дорівнювала десять градусів Цельсія. Це є температура суміші, ми з тобою так її називали, десять градусів Цельсія. Визнач початкову масу льоду та питомою теплоємністю посудини знехтуй. Отже, знайти нам потрібно масу льоду, а те, що нам говорять питомою теплоємністю посудини знехтувати, це говорить про те, що ми не будемо враховувати, який матеріал використовувався для самої посудини. Тобто мова йтиме лише про лід та про пару. Отже, маємо з тобою лід і пару, що знаходяться при відповідних температурах, лід при мінус двадцяти, пара при ста градусах Цельсія, а в кінці кінців встановлюється температура суміші. Зрозуміло, що пара при цьому просто має перейти до температури десять градусів, але пара при такій температурі існувати не може у нас. Отже, вона має у нас з тобою спочатку перетворитися на водичку. Тож, ось так ми з тобою не ставимо і ставимо спочатку перший крок. Перший крок. Вона перетворюється на конденсація, пишемо процес конденсація. Так? Тобто це буде вода, вода при ста, ста градусах Цельсія. Це буде перший процес. Ось, і потім, якщо вже є вода при ста градусах, то вона якраз до десяти градусів перейде. Отже, пишемо вода, вода від ста градусів Цельсія буде переходити до десяти, до стану з температурою десять градусів Цельсія. Це означає, що вона буде охолоджуватись. Охолоджуватись. Отже, для пари у нас з тобою буде якраз два процеси. До речі, конденсація, давай напишемо ось тут пари, щоб було правильно все. Ось. Стосовно льоду тепер дивимося. Лід зараз знаходиться при температурі мінус двадцять. Чи може він нагрітися до температури десять градусів? Багато хто з дітей ось так пише, що лід гріється до десяти градусів. А це неправильно. Чому? Та справа в тому, що лід у нас може нагріватися до температури нуль. І це буде перший процес, процес нагрівання льоду. Отже, якщо лід досягнув температури нуль градусів, що з ним далі відбувається? Він далі грітися до десяти ніяк не може. Що він зробить? Він у нас при температурі нуль починає танути. І, звісно, при плавленні льоду при нулі градусах у нас утворюється вода. Отож, вода наступна, вода, яка утворилася при нулі градусах, так?
Водичка тут ми пишемо, що тут вода утвориться. І вода від оцих нуля градусів починає вже тоді грітися до температури суміші, до десяти градусів Цельсія. Отож ми з тобою зараз проаналізували таким чином цю задачу і побачили, що у нас буде з тобою, дивись, п'ять процесів, які треба правильно описати. А щоб правильно описати, нам треба просто знати формули, якими ми з тобою завжди користуємося. На початку уроку ми їх з тобою прописували. Отже, перше, ми говоримо про нагрівання льоду. Отже, кю один дорівнює нагрівання льоду, нагрівання води, нагрівання пари, нагрівання будь-якої речовини відбувається за однієї і тієї самої формули. Опис цього процесу. Але ми вказуємо з тобою, що мова йде про лід, отже, питома теплоємність льоду, маса льоду, Т два для льоду, в даному разі це є температура плавлення, можемо з тобою написати, що це плавлення, а Т один льоду дописали. Підставляємо значення. Випишемо табличне значення питомої теплоємності для льоду і підставляємо тепер його сюди. дві тисячі сто джоуль на кілограм градус Цельсія множимо на масу льоду, яку ми маємо з тобою шукати, і вона була б у нас з тобою в кілограмах. Множимо тепер. Температура плавлення льоду – це нуль, отже нуль відняти треба початкову температуру. Пишемо нуль відняти мінус двадцять. Не забуваємо, що в таких випадках у нас з тобою має не загубитися знак мінус. Отже, ми з тобою скорочуємо кілограми, градуси, ось і в цьому разі у нас з тобою виходить тут двадцять відповідно, так? дві тисячі сто множимо на двадцять, це буде сорок дві тисячі, маса льоду, ось такий вираз у нас з тобою виходить, і це будуть джоулі. Але, як ти пам'ятаєш, ми найчастіше переходимо зараз до кілоджоулів, тобто відкидаємо три нулики, отже буде сорок два маса льоду кілоджоуль. Кілоджоуль. І саме ось це значення ми з тобою будемо використовувати потім. Другий процес. Другий процес пов'язаний у нас з плавленням льоду. Лід тане, плавиться у нас за цією формулою. Отже, з таблиці, я так позначаю сьогодні у нас табличні значення триста тридцять два кілоджоуль на кілограм. Отже, підставляємо. Процес плавлення супроводжується поглинанням енергії, тому тут буде знак плюс відповідно. Отже, триста тридцять два кілоджоуля, так, кілоджоуль на кілограм, множимо на масу льоду, яка також, в принципі, має бути в кілограмах. Ось, і у нас з тобою утворюється число, точніше вираз триста тридцять два ем льоду, ось цей вираз в кілоджоулях. Йдемо далі. Процес номер три, який відбувається у нас е, уже тепер з водою, тому що ми розплавили лід, ось тут утворилась уже вода. Третій процес пишемо кю три дорівнює, це буде нагрівання води від нуля до десяти. Отже, формула для нагрівання у нас та сама, тільки ми з тобою пишемо, що це буде у нас це води, маса води, поки що пишемо, Т два, яке є у нас, до речі, Т суміші, так? Давай одразу Т суміші напишемо. Віднімаємо початкову температуру води. А початкова температура води – це у нас нуль. Отже, це є температура плавлення льоду. Далі, іще один нюанс. Питома теплоємність води, вона у нас табличне значення. Запишемо чотири тисячі двісті джоуль на кілограм градус Цельсія. Маса води дорівнює масі льоду в цьому разі. Чому? Тому що у нас вода утворилася з льоду. І тепер ми підставляємо чотири тисячі двісті джоуль на кілограм градус Цельсія, множимо на масу льоду, який ми з тобою шукаємо, так? Ось тут можемо написати. Помножити на температура суміші, це у нас десять, відняти температура плавлення, це нуль градусів Цельсія, тут у нас, до речі, кілограми. Вони скорочуються, і в цьому разі у нас з тобою буде чотири тисячі двісті множимо на десять, це буде чотири тисячі двісті і ще один нулик. М льоду. Це в джоулях або в кілоджоулях знову буде сорок два М льоду кілоджоулів. І ми саме це будемо також використовувати. Як бачиш, однакове вийшло, але так вийшло. <laughs> Не завжди так може бути. Далі, наступний процес, який ми з тобою будемо описувати, це процес конденсації пари. Конденсація пари відбувається при ста градусах, утворюється вода. Отже, ми пишемо з тобою процес номер чотири. Q чотири це буде у нас R M. Але оскільки мова йде про пару, ми дописуємо літеру P біля маси. І крім того, оскільки це процес обернений до процесу пароутворення, ми пишемо з тобою знак мінус. Не забуваємо це. Літера R, питома теплота пароутворення дві цілих три десяті мегаджоуль на кілограм. Отже, дві цілих три десяті мегаджоуль на кілограм, знак мінус попереду. Множимо на масу пари. Маса пари у нас відома. Кілограми ми скоротили. У нас утворюється, отримаємо нуль цілих двадцять три соті мегаджоуля. Але оскільки у нас тут кругом все в кілоджоулях, ми з тобою маємо перейти до кілоджоуля. І це буде у нас, знак мінус залишається, множимо на тисячу, буде двісті тридцять кілоджоуль. І саме ось це значення ми з тобою будемо використовувати. І залишається п'ятий процес, процес номер п'ять. Це буде у нас охолодження води, яка утворилася ось тут, від ста до десяти градусів. Опишемо це таким чином. Пишемо п'ятий процес, Q п'ять дорівнює С, вже води, відповідно, маса води, яка утворилася з пари. І тут ми пишемо, що маса води і маса пари в даному разі однакові. Тому ми можемо так одразу написати з тобою. Ось, і відбувається охолодження у нас від Відбувається охолодження від температури кипіння до температури суміші, тобто Т два – це температура суміші, а Т кипіння – це початкова температура. Підставляємо значення. Отже, питома теплоємність води, вона в нас вже відома, вона однакова завжди. Джоуль на кілограм градус Цельсія. Множимо на масу пари на нуль цілих одну десяту кілограма, множимо на різницю температур, температура суміші десять, відняти температура кипіння сто. Ось, в цьому разі, тут теж градус Цельсія, ми їх скорочуємо і отримаємо з тобою. Це буде від'ємне число, адже тут у нас з тобою мінус дев'яносто, тридцять сім тисяч вісімсот джоулів, і переходимо до кілоджоулів. Буде мінус тридцять сім цілих вісім десятих кілоджоулів. І саме це значення ми будемо зараз також використовувати. Отже, ми з тобою описали всі процеси, але це ще не кінець задачі, як ти розумієш, нам потрібно все ж таки знайти масу льоду. Ось, отже, наступний крок – це пишемо рівняння теплового балансу. Отже, оскільки у нас їх п'ять, цих літер Q, ми маємо усі їх додати, плюс кю п'ять і прирівняти до нуля. Коли будемо зараз підставляти, маємо оці знаки мінус не загубити. Ну, а тепер проста математика. У нас є з тобою ось подібні, ці між собою подібні. Рахуємо. Переносимо тепер через знак рівності двісті шістдесят сім цілих вісім десятих і знаходимо масу льоду. двісті шістдесят сім цілих вісім десятих маємо поділити на чотириста шістнадцять. Якщо порахувати, у нас з тобою вийде нуль цілих шістдесят чотири соті кілограми або шістсот сорок грамів була маса льоду на початку виконання цього, взагалі всього цього процесу. Ось такі були сьогодні у нас з тобою вправи. Найголовніше в цих задачах – це правильно з'ясувати оці всі процеси, які відбуваються з тими речовинами, які беруть участь у задачі. Для льоду, відповідно, для пари. Окремо все розписали. Пам'ятаємо, що не буває переходу від мінус двадцяти градусів одразу до десяти у льоду, має пройти всі стадії він спочатку, їх тут аж три. Ось, і пара не може від ста перейти одразу до десяти, вона має пройти також дві стадії. Отож, ми потім їх описуємо і виходимо на результат. Сподіваюсь, сьогодні тобі все було зрозуміло. Обов'язково напиши мені про це в коментарях, постав лайк, підпишися і надішли другу або подрузі, хай вони теж вчаться а, <laughs> розв'язувати задачі з фізики. Я бажаю вам успіху на самостійній роботі. На все добре, до наступного уроку.